Що, панство, більше 2 мільярдів християн в цілому світі готуються зустрічати завтра Різдво. Але сьогодні є не менш важлива подія, тому що сьогодні українці і весь світ святкує Святвечір. І в Україні він має якийсь такий особливий, дуже колоритний вайб. Колядники, а то...
Вертепи.
Та, то перший бізнес дітей. Світло від різдвяної свічки. Знаєте, то все так, ну реально, тут 12 пісних страв на столі, за якими збирається вся родина. От, до речі, твоя улюблена різдвяна страва, це яка?
Ну, я топ-3 можу тобі назвати.
Ага.
Поки що воно <laughs> не збігло.
Поки воно горить. Ну.
Значить так, на Різдво, що я люблю? Салат з крабових паличок, пюрешка, якщо не встиг приготувати, просто суші замовляєш.
Щоб тебе не образити.
Я просто з Умані, хас. Наш Новий рік ми святкуємо вересень.
Так, це Різдво, Різдво. Щоб тебе не образити, то я просто скажу, яка багатогранна наша Україна. Ти знаєш, а я дуже люблю вареники. От вареники, то просто все, це просто супер.
Але ніхто не скаже нам проти того, що головна страва різдвяного столу – це, звичайно ж, кутя.
Отак, отак.
І сьогодні ми приготуємо кутю за унікальним рецептом, який передається з покоління в покоління.
Угу. Так.
Якщо за традицією родина сідає до столу із появою першої зірки, то й на нашій кухні теж буде зірка. Бо готувати кутю нам допоможе талановита і харизматична співачка SOWA. А секретним сімейним рецептом поділиться мама, берегиня традицій, пані Зоряна.
Угу. Так. О! Так.
Доброго ранку!
Значить,
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
по-перше, то перший раз, коли до нас прийшли не з порожніми
Ага.
А, Боже.
руками.
А,
Це вам такий подаруночок до честь Різдва Христового.
Ой.
так, приймайте від нас гостинці, це вам.
Кладіть, кладіть, і значить, тут от десь
Дякуємо.
І свічечка
буде на стіл.
Тут ще так,
Боже, і свічечка.
різдвяна, і пампушки домашні.
тут такий ще львівський настрій, тому що львівська
Ага.
Це все нам?
кава, решта,
Клас.
Це
До речі,
ще карпатська.
нам, так?
А це, ні-ні-ні.
Хаса і Володимир, це є пампушки, особливо наші,
Мені не дають слова в цій родині,
Ага.
мої.
бачиш?
Ми вчора їх жарили, так.
Ага.
Так що смакуйте.
Так, добре. Добре.
Ясно.
Дякую дуже.
Ви ходіть сюди, ходіть, ходіть до мене.
Чекайте, чекайте. Я ще секундочку
Так.
Ага.
скажу, що цей другий кошечок, який ви бачите, це є для вас, любі глядачі, тому що серед вас ранкового шоу «Прокидайся» ми розіграємо цей кошечок.
Так, це... Ага, вже так?
Це буде для них такий різдвяний подарунок теж, щоб не
А.
О.
тільки ведучим дісталося приємний подарунок.
Добре, ми про це
Круто.
А?
обов'язково нагадаємо пізніше,
Обов'язково.
Так.
але давайте повернемось до кухні. Я вас прошу сюди поближче ставайте.
А мені тут дуже добре стояти збоку.
Давайте я отут. Чудово, так.
Значить так, кутя.
Так, Хас.
Так.
Угу.
Кутя, розказуйте, пані Зоряна, що треба робити?
Кутя, так, Хасе. Ми вже бачу, готова наша пшеничка, так?
Так, булькає там, так.
Вже булька, так. Можна навіть і вже відставляти.
Відставляти.
Можна, я вже один раз то зробив.
Але давайте ще інгредієнти нагадаємо, тому що ми сказали, що це ваш родинний рецепт.
Так. <laughs> Все, так.
Значить, ви і ваша родина використовуєте для куті що?
Звичайно, так.
Так, панство, блокнотики взяли і швиденько записуємо. То що?
Дивіться, це є пудра, це є мед, це є мак.
Пудра, це? Це?
Вже я бачу, ви вже навіть перемололи його, так?
Мак? Так, трошки, ну, чуть-чуть, так.
Перетерли. Перетертий мак.
Угу.
Ми зараз додаємо до пшенички нашої пудру, мак мед останню чергу.
Ага.
Угу.
Ага.
Так, ми вже відставили.
А ось горішки і родзинки.
Горішки молоти треба нам, перемолоти.
Так, добре. Роздавайте завдання, що треба робити?
Або блендер. Так, тако, горішки перемолоти.
Давай я буду перекидати.
Горішки перемолоти.
О, я бачу.
В блендері?
Ну так. А це що? Це макогон такий?
Так, це є
Якби моя бабуся бачила, що я користуюся таким макогоном, вона б мене з хати вигнала.
макогон, так. І мак насипати, та, і макогоном треба перетирати.
Мак, сюди. Так, весь? Добре.
Але ми ще додаємо
Цукрову пудру.
Аби ліпше розтиралося.
цукрову пудру. Так, так, давай я буду тримати. Взагалі в нас.
Ні, я отако, я вмію це.
Що треба тримати, як?
Отак треба робити. Дивіться,
Так,
Треба, щоб жінка
я все.
правильно, правильно.
завжди допомагала, тримала. Це наша традиція нашої родини.
Неправда. Ні. Отак. А ще казали, що
<laughs>
Давай.
облизувати макогон не можна, бо жінка буде лиса.
Не, бо тому що, ні, це буде чоловік лисий.
Ні, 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 не так.
Так як, якщо я буду облизувати, то що виходить, я буду лисий?
Тому що буде чоловік.
<laughs>
Жінкам не можна.
Спитай в ткача, Юри.
Взагалі, це дійсно так говорили колись, навіть батьки, не облизуйте макогон, тому що будете мати чоловіків лисих.
Угу. Ага.
А поки вариться, то можна щось закидати.
Або щоб не передавалася зараза.
Так, треба
Так, добре.
Як почався ковід.
закидати.
Так.
Давай я буду закидати тоді.
Добре.
В такому разі.
Ви яку крупу використовуєте для куті?
Тільки пшеницю.
Ви її замочуєте перед цим?
Так, перед тим ми замочуємо. Я замочую на ніч.
Ага.
Ага. Тобто,
А.
Потім,
якщо ви зараз дивитесь вночі, ви не замочили, то ви вже не
Все.
Все пропало.
встигли.
Слухайте, а якщо дійсно, якщо я забув замочити, то що робити?
ну, тоді треба чуть-чуть взагалі, чуть-чуть все рівно замочуєте, все рівно на 10 хвилин хоча.
Угу. Угу.
І тоді вже, але гарячою водою, і тоді варите.
Прям кип'ятком чи?
Чуєте, але я бачу, що у вас і родзинки, як казав Квентін Тарантіно, замочені.
Заливається також на 15 хвилин, щоб вони трошечки набухли, і тоді
Угу.
Давай.
викидується. Візьми, Діана, щось роби.
Щось роби, <laughs> Діана, щось роби.
Так, нарізаємо, а де нас ніж?
Щось роби. Так це життя.
Так, ножі у нас тут на вибір,
Так, ножі там у нас.
Так, давайте.
які хочете.
Чуєте, а в мене бабуся завжди казала, що так треба мак натирати, щоб він аж біле оце виділялося. Я щось так не можу.
Перемішуй.
Ну, хас, то півгодини треба терти.
<laughs>
Правда, господиня?
Потім ми дрібимо горішки. Ну, взагалі я на терці і можу терти.
Так.
Можна терти на терці,
Угу.
Пані Зоряно, в мене питання.
можна.
Ми частину горішків в блендері, а частину чомусь ріжемо ножем.
Так. Чому? Тому що, щоб був смак смачніший, горіховий смак буде. І він буде давати, та, він буде такий, знаєте,
Виразніше.
Знаєш, як зробити з одного грецького горіха більше приколесний?
хто горішки любить цілі, а хто любить і мелені.
Ага. Ага.
То для різних.
Ага. А в нас в родині, до речі, цукерки роблять. От беруть просто шоколадні цукерки, от так само ножем перетирають або перебивають і теж
Угу. О,
Добре?
додають в кутю.
дуже добре.
Файно.
Клас.
Молодець, молодець, Хаса.
Пойдет. Ну.
Ми все додаємо зараз.
Молодець, а хочеш ти щось поробити, ні?
Я так відчуваю, що тебе з сім'ї виженуть, буду я в вашій сім'ї жити.
Ми сьогодні, до речі, сьогодні говорили про те, що ми ж кутю куштуємо раз на рік, бо для нас, для українців, це
<laughs>
Так, це традиція.
страва, яка має сакральне значення. І кожен інгредієнт.
Звичайно.
Ви знаєте про це детально?
Так, так, так. Дивіться, от пшеничка, вона несе за собою таке, якби
Я тобі допомагаю, правда?
Продовження роду.
Угу.
Емоційно підтримую. Я відчуваю це.
Це є родюче, та.
Родючість, багатство, так. Ну, пшениця, так, головна страва.
Мак – це символ.
Так.
Це символ, розумієте? Це є, от в деяких місцях, от я знаю, в Україні переважно замість пшениці дають рис.
Угу.
Я здивувалася.
Так, є таке.
Є в південних регіонах, я знаю.
Але в нас в Сирії то називається плов.
<laughs>
Але це не, ну, я рахую, що кутя має бути суто з пшениці.
Хас, не смійся. Угу.
Це продовження.
Але, думаю, як борщ. Кожна родина має трошки свій смак куті, але рисовий я теж куштував.
Слухай, Діанка, в мене є питання.
Смачно.
Ви ж з повномасштабного вторгнення були змушені з Херсону переїхати на Львівщину.
Так.
Як взагалі змінилося святкування? От є якісь радикальні відмінності? Бо в мене, я можу розказати, з Сирії на Львівщину дуже радикально змінилося. А у вас як? <laughs>
Загалом, чесно, я в свідомому віці не святкувала Різдво на Херсонщині, тому що я проводила своє дитинство на Херсонщині, але більшості вже в свідомому віці саме літком.
Ага.
Угу.
Тому цей час я ще не засікла, щоб передати які зміни, але моя мама, я думаю, більше тут допоможе розповісти.
Ну, як завжди, мама. Однозначно.
Ну, звісно, все на тебе одразу.
Так.
І ти мене дуже виручаєш в тому ефірі, розумієш, одразу можу перекинути тему. Тому от які у нас моменти відрізняються на Херсонщині?
Ну, дивіться, я би сказала, по-різному є, ну, але все рівно Різдво Христове — це всій Україні одне й те ж саме. Маю на увазі, всі святкують об'єднане та одинаково, що
Об'єднавчий має так. Угу.
Тобто традиції ви і на Херсонщині, і на Львівщині підтримувалися однаково?
12 страв на столі, та діло, <clears throat> та, тож те, що я знаю, ми постійно їздили, і ти маленька була, до батьків, до дідуся і до бабці.
Ну, до родини, як зазвичай це буває в Україні.
Та, на жаль, там зараз немає того села.
Угу.
Будинку, де жив дідусь.
Будинків немає, нічого там все.
Так, до речі, цього року у нас особливе Різдво, тому що ми вперше святкуємо його з нашим дідусем, якому 93 роки, з
З дідусем та з родиною
90.
Херсонщини.
Як дідуся звати?
звітам, яка переїхала до нас.
Як дідуся? Я чекаю, забула.
Так, Діанка, всиновіть мене, бо то щось.
Дідусіть тоді.
Павло, Павло,
Клас.
Боже, точно!
Павло?
діду Павло.
Дідо Павло, 93 роки.
Це просто ранок.
Ми будемо вам дякувати і передавати величезне вітання.
Вибачайте, дідусю, свою внучку за таке, що вона не пам'ятає, як звати.
Ну, ранкове шоу – це завжди, завжди стрес.
А просто вона завжди говорить, це є нормально,
Так,
Дідо.
діду,
я хотіла розповісти просто
Все.
дідусю.
цікавий факт, але це трошки пішло не по моєму сценарію.
Все нормально. Давайте теж до важливих ініціатив. Я знаю, що у вас є
Давайте.
Ми викидуємо сюди.
благодійний фонд.
Так.
Кому ви допомагаєте і куди спрямовуються кошти?
Цей благодійний фонд загалом я заснувала з початку повномасштабного вторгнення одразу, і ми допомагаємо військовим, допомагаємо діточкам, переселенцям.
Угу.
Наприклад, минулого року, якщо говорити про День Святого Миколая, ми робили таку ініціативу, акція «Ангел-охоронець», і ми приходили до організації «Я Маріуполь» у Львові, до дітей, які чи втратили батьків, втратили домівки, або їхні батьки зараз на фронті, і ми робили їм таке свято.
Угу.
Подарували подарунки, запрошували також зіркових гостей, я виконувала колядки, свої пісні.
Клас.
Цього року, наприклад, ми також допомагаємо, я робила подарунок дитині ВПО, і тому що був День Святого Миколая, Звісно, я хотіла зробити щось приємне, і отак була така ініціатива кожній дитині щось подарувати.
Угу.
Круто.
І також ми допомагаємо військовим обов'язково, тобто це донати, постійні донати.
Угу.
Також у мене відбувся нещодавно концерт сольний у Львові, де також частина коштів була переведена на допомогу.
Угу. До речі, ти ж дуже часто виступаєш перед військовими. Є якийсь захід, бо це завжди якось, мені здається, по-особливому. Якийсь захід, який був перед військовими, який тебе здивував, вразив, запам'ятався найбільше?
Загалом я хочу відзначити, що кожен виступ для військових це є дуже для мене важливим. І я кожного разу зазначаю про те, що мій виступ це є такий вираз вдячності, це просто мінімальне, що я можу від себе дати нашим військовим, це пісні, як така моральна підтримка, ну, звісно, окрім якоїсь допомоги фізичної, як донати чи якісь потрібні матеріали, які ми перевозимо.
Угу. Угу.
Але найяскравіший виступ це було для прикордонників і у шпиталях, у госпіталях, і особливо цього літа, наприклад, мій батько вирощував кавуни на Львівщині, тому що він сам голова сільського господарства, і
Угу. Угу.
Прикольно.
Та в Херсоні,
ми привозили,
Прикольно.
Херсонській області.
і там, де я виступала у шпиталі для військових, ми цього літа їм привезли декілька тонн кавунів, і
Клас.
О.
в мене навіть фотографія, як в них ця кухня забита кавунами.
Клас.
То вже тепер, знаєш, львівський кавун
От.
Львівські кавуни.
херсонського походження.
Так.
Дивіться, що нового на нашій ранковій кухні?
<laughs>
У нас в студії мама, а це значить, що мама робить все.
Так. Так. Так.
Мама порішає.
А ми втрьох стоїмо і просто
Ні,
<laughs>
бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Мама, да-да, дітки, говоріть, говоріть.
правильно.
Ми, поки ви там все, ми вже все зробили.
Я
Що, можемо накладати?
Так, дуже важлива історія,
А, точно.
так.
з якою ви зайшли сьогодні до нашої ранкової студії.
Угу.
Значить, це сюрприз.
Це
Різдвяний кошик. Як його отримати?
різдвяний кошечок ви можете отримати за допомогою того, що ви напишете під сторіс, під моїм сторіс на моїй сторінці. Ні, дивіться, перше, ви підписуєтеся на мене, підписуєтеся <laughs> на ранкове шоу «Прокидайся» і пишете, відповідаєте в сторіс, шукаєте його у нас в сторіс, відмічаєте людину, з якою ви святкуєте Новий рік цього року, зустрічаєте і входите у 2025.
Так.
І все. І ми рандомно оберемо серед вас, хто виграє цей красивий кошечок.
Круто.
Ага, співачка SOWA, ранкове шоу «Прокидайся», підписалися, відмітили, з ким ви будете відзначати Новий рік,
Написав, так. Новий рік.
Так.
і рандомно ви оберете, кому ви подаруєте цей різдвяний.
Добре, я обов'язково візьму участь, відмічу Вову, і ми виграємо. Ніякого рандому.
Газ, у нас вже є.
Так. <laughs> Вертаємося далі до нашого приготування.
У вас вже є, да?
Або, я надіюся, вже до куштування. Ми ж це можемо їсти?
Звичайно.
Файно, роздавайте тарілки, тому що зробили.
Що, вже можна, так?
Яна, бери, бери.
Вже, так, давай.
Отак завжди і вдома.
А в нас, знаєте, як робили? Я не знаю, шановне керівництво ранкового шоу «Прокидайся», в нас вдома тако кидали ложку куті до стелі.
Наговорилася і вже можна їсти.
Можна я тут теж так зроблю?
Кидають у вас ложку куті?
Кажуть, що ні. Ну, та, щоб, якщо прилипне, то буде файно.
Так.
Хас, давай, якщо фінальний би ефір
Угу.
І
А
був прямий.
взагалі, я скажу ще одне, що за столом різдвяним, коли настає вечеря
що у вас немає тарілки? Тримайте.
Так.
Угу.
з першою зіркою, всі сідають за стіл, запалюється свічка
Так, з першою зіркою. До першої зірки не можна. Ага. Ага.
Так.
і молитва йде.
Так.
Ага.
Молитва йде, всі стають, моляться і дякують за цей рік, який пройшов.
Це правда.
Ну, як пройшов, так пройшов, як то це, але всі вдячні, бо тепер такий час тяжкий.
Ну да, якщо ми зустрічаємо, то це вже велика
Та. І діло в тому,
Це вже
подяка. Да.
що ми дякуємо за те, що ми живі, здорові, і щоб всі дочекалися другого року, як то говориться.
хороше досягнення.
І сподіваємось, що наша перемога вже буде найближчим, найближчим часом.
Та близько, близько, та.
На початку 25-го. Давайте всі отак, якщо ви сьогодні за сімейним столом на святвечір візьметесь за руки, поруч із вами ваші рідні і близькі, це вже величезний плюс.
То є правда.
І ви скажете про те, щоб настав мир і українська перемога, то я впевнений, що нашими донатами і нашими посиланнями, от, це все буде якомога швидше, якомога краще.
Так, вам я накладав маленькою
Я,
Так, але ж і колядують.
ложкою, вам накладають маленькою ложкою, собі нормальною.
Не колядують колядку. Ми можемо якусь колядку заспівати?
звичайно,
Ой, яку?
Давайте.
давайте тиха ніч.
Ой, гарно.
Це тиха ніч? Тиха ніч, свята ніч, ясність п'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо в тихім сні.
Ой, гарно.
О, а!
Значить, що я мушу вам
Дякую.
О, які традиції.
сказати? Інсайдерська інформація. В мене з совою вийде спільна пісня, і це перший раз, коли я пожалів, що ми з тобою були знайомі не в дитинстві. Але би ми з тобою на коляду гроші заробили. Але би заробили.
Клас, ну ми з тобою, у нас одна тарілка на двох.
То був би бізнес.
Ну, вже як є, смачного.
Смачного всім. Прям як вдома.
Бабуся, вибач мене, що я снідаю кутьою. Я знаю, що ти би мені то не дозволила, але...
Боже, так приємно, що у нас нарешті в студії в ранковому шоу є мама.
Угу.
Це так круто, так справді.
Дуже круто.
Залишаєшся?
Дякую, дякую, звичайно. Я б не проти.
Як смачно.
Сімейним рецептом головної різдвяної страви куті сьогодні з нами ділились співачка Сова і її мама пані Зоряна.
Угу.
Хаса і Володимир.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо за подарунки.
Дякую.
Дякуємо, що бережете і відроджуєте наші українські
Дякую вам.
Угу.
національні традиції. Ну і вітаємо з прийдешнім Різдвом.
І вас всіх з Різдвом Христовим.